Музеї нині все більше набувають інтерактивної форми спілкування з відвідувачем. От, скажімо, інтерактивний музей новин у Вашингтоні. Це одне з найпопулярніших місць для тих, хто цікавиться медіа. У ньому можна знайти без перебільшення все, що стосується історії і майбутнього розвитку преси. За допомогою такого музею кожен може відкрити для себе усі аспекти професії репортера або редактора.
Адже у цьому музеї є справжні ньюзруми, студії і безліч інтерактивних завдань, завдяки яким буквально кожен може відчути себе у ролі справжнього журналіста. У них кожен може навіть спробувати себе у ролі ведучого новин. Особливо полюбляють постояти з мікрофоном перед камерою діти. Вони можуть одразу ж побачити себе в імпровізованому ефірі, що транслюється на плазмі монітори музею, а також забрати з собою додому касету з записом свого дебюту. Ну а от які у нас у столиці є інтерактивні музеї, дізнаєтеся з сюжету нашої журналістки Олени Бережнюк.
Національний музей Тараса Шевченка – один із найбільш мультимедійних гуманітарних музеїв у столиці. У експозиції тут часто використовують плазми. За словами працівників музею, саме нові технології дозволяють яскравіше зобразити постать Шевченка-поета.
Це літературний твір, це слова, які написані на папері, слова, які несуть в собі певну енергетику, певні думки, певні ідеї. Їх треба втілити, матеріалізувати. І оце от треба робити саме з допомогою цих нових технологій.
Тут же у двох залах функціонують інфокіоски, які дозволяють почерпнути більше інформації про експонати та ознайомитись з матеріалами досліджень.
Там інформація про всі ті матеріали, які не потрапили до головної експозиції через різні причини, чи то в нас немає оригіналів, чи то це оригінали, наприклад, малюнків чи акварелей, які не можуть постійно експонуватися.
Національний музей мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків вирішив зосередитись на аудіальних виражальних засобах. Тут є озвучення окремих експонатів. На аудіогіді необхідно набрати номер експонату, і він надасть всю потрібну інформацію.
Вашій увазі пропонується невелика, але цінна збірка сирійського скла.
Також відвідувачам пропонують повні аудіоекскурсії, що функціонують майже у всіх залах. Їх називають бюджетним та швидким способом ознайомлення з експозицією.
Мультимедійні засоби добрі тим, що вони, по-перше, дуже якісно подають додаткову інформацію, вони подають її ефектно, особливо для певних категорій населення, особливо для дітей, для підлітків, для молоді. Це приваблює.
Музей історії Києва у мультимедіа втілив цілу екскурсію. Виставка «Майдан. Від незалежності до свободи» функціонувала з жовтня минулого року по січень. Уся виставка наразі оцифрована, і тепер на офіційному сайті нею можуть прогулятися усі охочі в будь-який момент.
Ви можете не лише ходити, значить, по експозиції, ви можете У збільшеному вигляді роздивлятись фотографії, експонати, читати тексти, дивитися відео. Тобто це абсолютно інший, значить, режим.
За браком фінансування наші музеї поки не можуть втілити усі західні технології, але їх працівники намагаються розробляти нові проекти та з оптимізмом дивляться у майбутнє.